Про те, які зміни відбуваються у кліматі, чи винна у цьому людина, чи це якраз той процес, який так і відбувається, будемо говорити з Тетяною Тимочко, головою Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тепла зима. Насправді в умовах повномасштабного вторгнення це велика підтримка нашій енергосистемі і нашим е- людям в плані того, що не потрібно тоді там стільки застосовувати електроенергії, і це допомагає утримувати. Це закономірно те, що зима зараз така тепла? В чому причина?
Це закономірні наслідки глобального потепління клімату, про які ми багато разів говорили, про які попереджали зміни, ці зміни попереджали науковці.
Угу.
Зараз практикується використання фрази не потепління, а кліматична криза. Тому що насправді вже ці тенденції, вони є дуже невтішними. Ну, однією з головних причин це є зміна циркуляції повітряних мас через потепління Арктики. І танення льодовиків порушує роботу або напрями такого полярного вихору, і це такий потужний атмосферний потік, який утримує холодне повітря півночі. І тоді відбувається це розбалансування. І тут не треба якби щось інше придумувати, розказувати, що ну, це, це якось, якось полагодиться. Крім того, значний е, внесок у процес потепління м, робить промисловість, транспорт, сільське господарство і вирубка лісів. Е, <clears throat> спалювання викопного палива давно вже названо <clears throat> ключовою причиною таких змін, е, бо це утворює парниковий ефект і інтенсивна, якраз інтенсивне використання викопного палива будь-якого от призводить до викидів вуглецю, метану в атмосферу, і це посилює цей парниковий ефект. І якщо ми говоримо от про ці сполуки, це і метан, і двокис вуглецю, і оксид азоту, і озон, О три, то ці сполуки, вони роками, десятками років перебувають в атмосфері, вони не зазнають практично ніяких хімічних і фізичних змін, і е, роками, десятиліттями вони знаходяться там, і це сприяє підвищенню глобальної температури протягом десятиліть. Це утримується це.
Угу.
І тренд, от такий, який утворився за останні десять років, це так звані хвилі тепла. Вони стають більш розповсюдженими в світі, більш довшими і стають більш екстремальними, тому що коли це має, хвиля тепла наступає в період, коли тут мають бути мінус, температура мінусова, то це якраз і є От такі, так, створює цю екстремальність, коли вся природа, всі явища, всі живі організми налаштовані на іншу температуру, а це, ну, звичайно, цього не настає.
Угу.
І це призводить до дуже серйозних наслідків. Е, ну, само по собі ці екстремальні умови створюють або, наприклад, влітку аномальну спеку, або повені, або буревії, або урагани.
Ну, тут якщо говорити про рослинність, пані Тетяно, про рослинність, про ті ж самі каштани, які у нас на Хрещатику <clears throat> теж раніше починають розквітати.
І от це відбувається постійно.
Я знаю, на врожай це сильно теж повпливало. А те, що минула зима була теплою, не вкрило цією сніговою ковдрою, і це теж впливає в такому плані, тут же в негативному плані для України.
Це безперечно, тому що, повторюю, коли порушується природний устрій, якраз відбуваються дуже серйозні зміни і негативні впливи.
Угу.
Ну, перше, це передчасне пробудження рослин. Тепло, де рослині не скажеш, ну-ну-ну, не можна, ще буде зима, ще буде похолодання.
Угу.
Це не можна пояснити. Наступає тепло, і природа починає пробуджуватись. І якраз це сприяє цьому ранньому розквіту, набуханню бруньок, і це, а потім наступають холоди, і це потім знищується. Крім того, тепло пробуджує до життя не тільки рослини, але, наприклад, комах, мікроорганізми.
Угу.
І це дуже часто шкідли, шкідники, які не вимерзають під час морозів, вони залишаються на рослинах. Саме з цим пов'язує, пов'язується і тотальне захворювання лісів, розповсюдження шкідників і знищення величезних лісових масивів в Європі і в Україні свідчить про те, що є такий прямий, ну, такий є прямий зв'язок.
Угу.
Ну і, звичайно, це впливає на е, е, відсутність снігового покриву і тепло призводить до дефіциту вологи у ґрунті, і це дуже критично для озимих культур, і це впливає в тому числі і на врожаї. Тому весною, наприклад, коли е, мало би бути більше вологи, ця волога зникає раніше, починається весняна посуха, рослини вже увійшли в період вегетації, і відсутність цієї вологи призводить до загибелі величезних масивів рослин.
Угу.
От ці зміни, вони впливають також і на людину, на життя і здоров'я людей. Тобто є комплексний такий вплив, і саме тому в усьому світі ця стурбованість уже переросла від розмов вчених до серйозних рішень на міжнародному рівні. В дві тисячі п'ятнадцятому році країни світу практично всі підписали Паризьку кліматичну угоду, і що п'ять років кожна країна, яка взяла на себе свої власні зобов'язання, вона їх оновлює.
Угу.
В цьому році відбувся черговий кліматичний саміт, він був в Бразилії, і де ці країни не просто говорили про такі критичні явища, але і обговорювали фінансові інструменти, якими можна зупинити такі явища, тобто змінити структуру економіки, змінити підходи до використання викопного палива. Дуже гостро українська делегація поставила питання на бразильському саміті про негативний вплив російської збройної агресії на клімат.
Угу.
І це є абсолютно очевидний доведений факт, тому що, наприклад, тільки підрив Каховської греблі, коли було втрачено майже вісімнадцять мільярдів кубів прісної води, яка потрапила в солоне, в солону прибережну смугу Чорного моря, це вже були дуже суттєві зміни, наприклад, по водному балансу, і також цей підрив греблі вплинув на мікро, мікроклімат півдня України.
Угу.
А щоденні обстріли вже більше чотири роки вибухи, розриви снарядів, потрапляння в навколишнє середовище отруйних речовин, величезної кількості тепла.
А мінування?
Все це також впливає на клімат не лише України, бо повітряні маси переносяться значно далі за межі нашої країни, і це має транскордонний вплив, про що також обговорювали учасники Всесвітнього саміту кліматичного в Бразилії цього року.
Угу.
Тобто ми бачимо, на наших очах це відбувається, і ми маємо, звичайно, докласти значних зусиль. Попри війну, треба віддати належне, попри війну Україна підтвердила свої кліматичні зобов'язання, і саме зелене відновлення, про яке ми зараз говоримо, і експерти Всеукраїнської екологічної ліги не раз наголошували на принципах зеленого відновлення, де мають бути застосовані, перше, найкращі, найкращі доступні технології, мають бути використані інші матеріали, має бути використано дуже багато повторних ресурсів, а не лише первинних.
Угу.
От ці принципи і засади зеленого відновлення дозволять Україні не лише відновити зруйноване Росією, але і виконати свої кліматичні зобов'язання.
Так, пані Тетяно, дякую вам дуже за те, що доєдналися. Дякуємо за те, як ви детально і розлого відповіли. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами на зв'язку.